Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні до нас на заняття з математики завітав ведмедик. Він гуляв у лісі і назбирав у кошик багато шишок та горішків. Ведмедик назбирав дуже багато плодів і вирішив поділитися з лісовими друзями. Давайте порахуємо та порівняємо, щоб усім лісовим друзям вистачило. Спочатку порахуємо шишки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки шишок? П'ять. А скільки горішків? Один, два, три, чотири. Правильно, чотири. А зараз давайте порівняємо, скільки шишок? П'ять. А скільки горішків? Чотири. Чого більше? Горішків чи шишок? Так, вірно, шишок більше, ніж горішків. Наскільки більше? Більше на один. Молодці. А що потрібно зробити, щоб шишок і горішків стало порівну? Можна додати один горішок, тепер п'ять шишок і п'ять горішків. Або прибрати одну шишку, чотири шишки і чотири горішка. Молодці, малята! А зараз настав час пограти. Гра раніше, пізніше. Давайте розглянемо фотографії песиків. Це фотографії одного і того ж собаки. Чим вони відрізняються? Їх зробили у різний час. Як ви думаєте, яке з них було зроблено першим, а яке другим? Це фото першим зробили, а це другим. В таких випадках кажуть, що фото було зроблено раніше, а це пізніше. А зараз розглянемо фотографію одного і того ж дерева. Як ви думаєте, яке з них фото зліва чи фото справа було зроблено раніше? Раніше було зроблено фото зліва. Яке з них було зроблено пізніше? Пізніше було зроблено фото справа.
Протягом дня ми можемо спостерігати за сонцем, як воно всходить вранці, як заходить увечері. Як ви думаєте, що відбувається раніше, а що пізніше? Схід сонця чи його захід? Раніше відбувається схід сонця, а пізніше захід сонця. Молодці, малята! Добре виконали завдання. Діти, ведмедику дуже сподобалось на занятті з математики. Він сьогодні дізнався багато цікавого. До побачення, малята! До нових зустрічей!